我的温柔是你的专属啊。
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could.
На моєму каналі. Сьогодні я хочу з тобою поділитися своїми думками про два фільми, які здаються на перший погляд схожі, але насправді дуже відмінні один від одного. Це «Мавка. Лісова пісня» 2023 року і «Лісова пісня» 1961 року. Обидва ці фільми беруть початок від оригінальної п'єси Лесі Українки «Лісова пісня». Але якщо враховувати анімаційний фільм 2023 року, то він більше нагадує деякі діснеївські анімаційні шедеври, такі як «Рапунцель», «Заплутана історія» і «Покахонтас». Один із авторів Ютубу вже робив порівняння цих анімаційних фільмів і доводив, що ідеї для «Мавки» 2023 року були взяті з цих діснеївських проєктів. Обидва ці анімаційні фільми мають різні ідеї, які були взяті з різних джерел. А «Мавка» перейняла ідеї вже з цих анімаційних фільмів, і також мені здається, що із «Аватару. Легенду про Аанга» автори «Мавки» теж взяли деякі ідеї. І тепер давайте порівняємо «Мавку. Лісову пісню» 2023 року і «Лісову пісню» 1961 року. Це порівняння буде цікавим, оскільки фільм 1961 року буквально був списаний з оригінальної п'єси Лесі Українки. Він пересказує події п'єси, які були адаптовані для кінематографічного формату, і у цьому порівнянні я зазначу, чи є «Мавка. Лісова пісня» 2023 року кращою адаптацією, чи все ж «Лісова пісня» 1961 року не гірша за сучасну, можливо, вона навіть краща в деяких аспектах. Я розділив свої критерії на декілька параметрів. Перший з них – це графіка і візуальні ефекти, другий – акторська гра, а третій – цікавість сценарію для сучасного глядача. Порівняємо ці фільми за цими параметрами і дізнаємося, чи вдалося «Мавці» 2023 року перевершити свого попередника, чи, можливо, старий фільм все ще має свої переваги та актуальність для сучасного глядача. І ось моє перше порівняння – це графіка. Я буду враховувати параметри графіки і якості зображення, які були притаманні тому часу, коли випускалися ці фільми, адже порівнювати анімаційний фільм 2023 року і фільм 1961 року важливо враховувати, як вони виглядали на свій час. Бо і так зрозуміло, що сучасний анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня» набагато краще виглядає за фільм «Лісова пісня» 1961 року. Тож давайте почнемо з розгляду графіки та якості зображення.
І перший фільм до огляду — це «Мавка. Лісова пісня» 2023 року. І цей анімаційний фільм вражає яскравістю та насиченістю кольорів. Анімація відображає воду, лісових звірів, дерева та краєвиди природи на найвищому рівні. Всі ці елементи анімації і його подача взаємодіють із дивовижною якістю. Вони не поступаються анімаційним фільмам від Діснея або DreamWorks. Важливо зазначити, що «Мавка» мала обмежений бюджет приблизно 5 мільйонів доларів, коли розроблялася. Однак у світовому прокаті фільм заробив приблизно 17,5 мільйонів доларів. Це вражаючий успіх для українського анімаційного фільму. Зважаючи на те, що бюджети стрічок, з яких автори «Мавки» брали натхнення, розполагали досить солідними бюджетами. Так, в «Рапунцель. Заплутана історія» бюджет був 260 мільйонів доларів, а в світові збори зіставили 592 мільйони. А Покахонтас в свій час розполагала бюджетом в 55 мільйонів доларів. Але не треба забувати, що на той час на дворі був 1994 рік. І якщо враховувати бюджет «Мавки» з її 5 мільйонами доларів на виробництво та, напевно, рекламу, то це мізерні кошти, і графіка цього фільму мало чим відрізняється від графіки Рапунцель або якогось проекту DreamWorks. Наприклад, тому аніматори «Мавки» проробили гігантську роботу з такими мізерними бюджетом. І на такий бюджет аніматори Діснея спромоглися б зробити десь приблизно 2 хвилини якогось сучасного мультфільму. Якщо прогресивно провальний мультфільм Діснея «Дивний світ» коштував 180 мільйонів доларів, і тому «Мавка» в плані графіки за такі мізерні кошти виглядає як сучасний мультфільм, не гірший за інші, і це заслуга аніматорів, які змогли зробити таку картину за мізерний бюджет і з такою високою якістю. І тому «Мавці. Лісовій пісні» 2023 року я їй впевнено ставлю 1 бал по своїй таблиці критеріїв. І якщо бути чесним, то моя оцінка буде або 0, або 1. Так мені простіше буде рахувати бали в кінці і визначити переможця. Тепер, коли ми вже розглянули «Мавку», перейдемо до фільму «Лісова пісня» 1961 року. Картина у цьому фільмі безумовно відрізняється від яскравих кольорів сучасної анімаційної картини про мавку. Вона має похмурі відтінки і відображається в обмеженому спектрі кольорів. Під час перегляду «Лісової пісні» враження може бути таким, ніби на фільм хтось наклав сірий фільтр, і відсутність яскравих кольорів створює атмосферу деякої меланхолії. Треба враховувати, що цей фільм був створений в той час, коли анімаційні можливості були обмежені. А ще дуже сильно виділяється при перегляді водяні створіння, такі як русалки та водяний. Зображені досить гарно та незвично, але складається враження, ніби хтось знімав сцени через акваріум. Я маю на увазі сцени з зображенням підводних істот. За тих часів технології підводної зйомки були не настільки розвинуті, як зараз, але мінімальні зйомки в воді вже проводилися.
Однак, якщо враховувати, що ця картина була знята частково в театрі або в лісі з обмеженим бюджетом, то можна пробачити їм більше за такі підводні зйомки. Але все ж таки кольорова гама фільму залишає бажати кращого. Фільм «Лісова пісня» 1961 року виглядає похмурим та сірим, і це робить його менш привабливим для глядача. Порівнюючи його з іншими фільмами того ж року, можна помітити, що вони мали більш насичені кольори та картинку і приємну атмосферу. Наприклад, італійський фільм «Ель Сід» має практично сучасну кольорову картину, та навіть радянський фільм «Альонка» того ж року випуску теж має більш яскравішу картинку. Вибір такої кольорової палітри може бути обумовлений стилістикою та задумом автора, але для звичайного сучасного глядача це може бути менш привабливим, і більшість людей при перегляді даного фільму його відразу ж вимкнуть, побачивши таку непривітну картинку, яка більше підходить для фільму жахів, ніж для драматичної історії. Ось, отже, «Мавка» 2023 року здобуває 1 бал, у той час як «Мавка» 1961 року отримує 0 балів. Навіть із значним різницями у роках випуску «Мавка» 2023 року залишається більше приємних теплих відчуттів при перегляді такої яскравої та насиченої картинки, ніж «Мавка» 1961 року, яка має більш похмуру картинку, порівнюючи з «Мавкою» 2023 року. Варто визначити, що тут відмінність не тільки в технологіях, але й в стилістиці, в якому була втілена ця історія. Сучасна «Мавка» здатна набагато краще передати емоції, адже має на вибір більше можливостей використовувати візуальні ефекти. Сучасний фільм набагато краще вдалося передати всю палітру емоцій. Крім того, візуальна сторона нової «Мавки» здатна більш точно відображати всю гаму почуттів, яку хотіли донести творці цього фільму. Тому лісовій пісні 1961 року я ставлю оцінку 0 за графіку, адже для мене, та напевно і не тільки для мене, буде важко сприймати драматичну історію, яка знята в похмурому сірому тоні. Тепер я плавно переходжу до другої частини свого порівняння. Мова йде про акторську гру. Звісно, не можна порівнювати акторську гру персонажів, які були створені за допомогою 3D-графіки, і акторську гру живих акторів, але все ж таки я спробую зробити це у своєму огляді, щоб визначити, який фільм виглядає кращим. Щодо акторської гри у анімаційному фільмі «Мавка. Лісова пісня» 2023 року, тут 3D-болванчики з кам'яними обличчями на задньому плані. Вони нічим не відрізняються від простих ляльок, які тільки вдають, що щось роблять. Однак це пов'язане з обмеженим бюджетом фільму. Всього 5 мільйонів доларів у порівнянні з іншими анімаційними студіями, які витрачають сотні мільйонів на свої картини. Тепер щодо міміки головних персонажів. У цьому анімаційному фільмі емоції героїв виконані на дуже високому рівні. Під час перегляду віриться в те, що відбувається на екрані, оскільки 3D-персонажі відтворюють живі емоції. З цього питання фільм «Мавка. Лісова пісня» 2023 року заслуговує на 1 бал. Щодо кінофільму «Мавка» 1961 року, акторська гра в ньому виглядає дуже гідно. Кожен актор на екрані відіграє свою роль відмінно, виражаючи емоції як мімікою тіла, так і голосом. Цей фільм заслуговує на 1 бал за акторську гру. У підсумку фільм «Мавка. Лісова пісня» 2023 року отримує 1 бал за акторську гру, і фільм «Мавка. Лісова пісня» 1961 року також отримує 1 бал за акторську гру. Обидва фільми мають свої переваги і недоліки, і вибір найкращого фільму за цим аспектом залежить від особливих вподобань глядача. Тепер перейдемо до порівняння сценарію обох фільмів. Сюжет «Мавки» 2023 року, якщо коротко висловлюватися, можна назвати не ідеальним, але й не провальним. Він є простим, але і цікавим. Я так розумію, автори також розділили даний сюжет фільму на 4 акти, як і в оригінальній історії Лесі Українки. Тільки тут останній четвертий акт закінчується хеппі-ендом. Перший акт відведений для знайомства з головними героями та вступу в історію. Другий акт розповідає про пригоди Лукаша в лісовому королівстві, де він знайомиться з мавкою і дізнається про міфічних лісових істот. Потім розкривається сила мавки та її обрання володаркою лісу. Сцени, де мавка отримує здібності від стихій, нагадують деякі моменти з мультфільму «Аватар. Легенда про Аанга», коли Аанг навчився контролювати всі 4 стихії, а кульмінація історії розвитку відносин між мавкою і Лукашем дещо схожа на сцену з «Рапунцель. Заплутана історія». Тільки в «Рапунцель» сцена кульмінації розвитку відносин між нею та Філом була трохи гарнішою, ніж у «Мавці», де Лукаш на сопілці заграв та мавка засвітилася. Насправді, відносини між мавкою і Лукашем розвивалися дуже швидко. Вони зустрілися в лісі і, провівши декілька годин разом, вже полюбили один одного. Кульмінація їхнього кохання відбулася на сільському ярмарку. Музика і саундтреки були правильно підібрані, створюючи приємну атмосферу, а цвітова гама була чудовою. Сцени були добре поставлені і допомагали глибше відчути головних героїв і їхні відносини. І це хоч трохи, але діє при перегляді «Мавки», і ти починаєш хоч трохи, але вірити в справжність почуттів між Мавкою та Лукашем. І тут сценарій наближається до третього акту, коли селяни розкрили справжню природу мавки. На жаль, третій акт розкриває селян як надзвичайно тупих і легко введених Килиною в оману. Її маніпуляції легко виходять за межі розуміння селян. Вона веде їх до ворожнечі з лісовими істотами, і сценаристи роблять селян недалеких та досить туповатих людей, які Підуть за ким завгодно, в кого хоч трохи вистачить мізків їх замотивувати на якісь дії. Килина не тільки підла, але й також виявляється дурною, коли замість того, щоб при розмові з мавкою її перехитрити та дозволити мавці відвести її до центру лісу, коли вона хоче потрапити, куди вона хоче потрапити. Натомість вона бере та розповідає мавці історію про Лукаша та як той її зрадив, щоб у мавки не залишилося сил на битву, та вона була морально подавленою, та ще й на додачу взяла та використала грубу силу проти неї. Це стає головною її помилкою, адже цим вона тільки розізлила мавку. У кінці третього акту мавка заключає договір з духом, який живе в скелі, і це приводить до драматичної кульмінації. До речі, ця сцена трохи нагадує сцену з оригінального фільму «Лісова пісня», а також твору Лесі Українки. Мавка попросила допомоги від того, хто жив у скелі, як і в оригінальному творі. Вона звернулася до нього, але там же в оригінальному творі цей дух мав намір забрати мавку до себе, а потім прийшов момент, який мені не сподобався найбільше в цьому фільмі. Мавка отримала вогонь і почала знищувати все за допомогою огненого торнадо. Це мені нагадало сцену з мультфільму «Аватар. Легенда про Аанга», коли Аанг входить в режим аватара і починав знищувати все на своєму шляху в королівстві землі. Так і само тут мавка увійшла в режим аватара і почала знищувати всіх на своєму шляху. Але за це той, хто жив у скелі, вирішив забрати її душу, погрузивши її в вічне забуття у скелі. Якщо прирівнювати цю сцену з оригінальним твором, де той, хто жив у скелі, просто забрав мавку в скелю, то в анімаційному фільмі мавка потрапила в інший світ, де жив дух вогню, і там вона повинна була залишатися назавжди. А потім Лукаш почав грати на сопілці, і до нього приєдналися інші. Вони співали, і мавка згадала про свою справжню природу, про Лукаша і своїх лісових друзів. Вона прокинулася, і все закінчилося щасливо. Усі раділи, лісові створіння та люди заключили мир між собою, а мавка в кінці поцілувалася з Лукашем, показуючи, що люди і лісові духи об'єдналися і живуть в мирі та злагоді. Проте, на мою думку, було б краще, якби в кінці історії мавки зробили б так, що вона стала серцем лісу. Це б дало більше драматичності до фіналу, коли б мавка не порушила договору, та той, хто живе в скелі, надав би можливість мавці злитися із серцем лісу за її заслуги як хранительки лісу, яка змогла об'єднати людей та лісових створінь. А історія кохання мавки та Лукаша була б трохи трагічною, адже юнак би втратив мавку в її попередньому обліку та приходив би до дерева грати на сопілці, коли б дізнався, що мавка стала частиною серця лісу. І це би був більш цікавіший фінал та наближений до оригінальної історії Лесі Українки. Але зараз така тенденція, що більшість анімаційних Історії закінчуються щасливо завжди. Це сучасний тренд, і цей фільм відображає його. Тому я оцінюю сценарій і цікавість історії Мавки 2023 року на 1 бал. Він є цікавим, сучасним і хоча б простим, але все ж таки приємним і легким для сприйняття. І тепер я переходжу до фільму «Лісова пісня» 1961 року. Тут можна сказати, що історія даного фільму повністю відповідає п'єсі Лесі Українки «Лісова пісня». Герої розмовляють в віршованій формі, як це написано в п'єсі, і передають ті самі емоції, які описані в творі Лесі Українки. Історія розділена на три акти, так само, як і в п'єсі Лесі Українки. Акт весни – це знайомство Лукаша з мавкою. Потім мавка рятує Лукаша від русалок, які хотіли його погубити. Потім Лукаш і мавка ще більше розвивають свої відносини та закохуються один в одного. Весняний акт – це історія кохання. Але в «Лісовій пісні» 1961 року у другому акті історія починає дуже сильно відрізнятися від «Мавки лісової пісні» 2023 року. У другому акті «Лісової пісні» 1961 року Лукаш зраджує мавці із іншою жінкою. Ця жінка виявила інтерес до Лукаша, і він також починає цікавитися нею, що розчаровує мавку. Але ця зрада не стається тільки з примхи Лукаша, адже мати Лукаша постійно хотіла, щоб він для себе знайшов гідну пару та не водився з якоюсь лісовою мавкою. І постійно хлопцеві докоряла, що той ніяк не покине лісову дівчину та не знайде собі нормальну сільську бабу. Адже мавка зовсім не вміла нормально нічого по господарству робити. Такий поворот історії робить її драматичнішою, ніж варіант, де Лукаш просто закохується в мавку та з нею відпочиває на ярмарку, як в «Мавці» 2023 року. Далі в літньому акті Лукаш одружується із сільською жінкою і наступає третій акт осінній, де Лукаш знову приходить до лісу і знову зустрічається з мавкою. Вони відновлюють свої стосунки, і це виглядає, як Лукашеві набридла вже його дружина, і він знову захотів повернутися до мавки та провести весело з нею час. У третьому акті відбувається ще один поворот, коли Лукаш виявляється трусливим і тікає, коли чує голос того, хто живе у скелі. Він залишає мавку саму, і той, хто живе у скелі, забирає її до себе. Мавка поки прокидається від сну в скелі і знову відчуває почуття кохання до Лукаша, розуміє, що вона не може залишатися вічно жити на самоті в цій скелі, і повертається до Лукаша. І далі історія ця закінчується досить трагічно. Коли мавка виходить із скелі, вона перетворюється на березу. Потім Лукаш сідає поруч із цією березою і починає грати на сопілці. І ось тут він чує голос мавки, але йому здається, що до нього говорить береза. Лукаш не розуміє, що відбувається, але коли дружина, між якою і Лукашем вже немає жодного нормального кохання, бо фактично ніколи й не було, Пропонує зрубати цю березу. Лукаш цього не може зробити, бо відчуває, що ця береза йому дуже знайома і близька. Коротше, він в ній відчув душу мавки, і жінка вирішує сама зрубати цю березу, як цього не може зробити чоловік. Але тут це бачить якийсь то чи чорт, то чи лісовий бомж. І як йому теж, напевно, подобалася мавка, то цей лісовий бомж заради неї рішуче спалює будинок, так і березу, в яку перетворилася мавка. Щоб її не зрубали по типу краще хай вона згорить та перетвориться знову на вільний дух, який буде по лісу блукати, ніж її зрубає якась лярва курва мать. І тут настав останній зимній акт, де мавка залишається жити в лісі як лісовий дух, а Лукаш вмирає в тому лісі, присипаний снігом біля берези, трансформуючись свого роду в лісового духа. А по закінченню фільму ми знову бачимо пару на тому місці, де колись розквітали стосунки Лукаша та мавки. І так закінчується цей фільм 1961 року. Якщо враховувати все це, то можна сказати, що ця історія закінчилася сірою мораллю. І мораль тут така, що не треба зраджувати своїм коханим. Якщо взяти все це до уваги, то можна сказати, що дана історія є досить важкою для сприйняття, проте вона все ж таки має свою мораль. Я думаю, що якби її перезняли на сучасні камери та додали більш-менш нормального візуалу, то вона б стала навіть цікавішою для сучасного глядача. Тому мавці 1961 року я ставлю 1 бал за сценарій. Що ж, і на цьому закінчується моє критичне порівняння. Завершення цього порівняння двох таких схожих один на одного творів і одночасно настільки різних фільмів впевнено лідує «Мавка. Лісова пісня» 2023 року. Фільм, який набрав 3 бали, а фільм 1961 року 2 бали. Історія фільму 1961 року є досить цікавою та незвичною. І мораль в ній прослідковується, на відміну від історії «Мавки» 2023 року, тільки вона є більш сучасна та легша для сприйняття глядачем. Тому даний фільм заслуговує на 3 бали, в той час як фільм 1961 року на 2 бали. Хоча історія фільму 1961 року є цікавою та має глибокий підтекст, візуально вона залишає бажати кращого для сучасного глядача. Тому і 2 бали я поставив цьому фільму. Що ж, і на цьому я буду прощатися з вами. Не забувайте поставити даному відео великий здоровий лайк за мої старання, підписатись на мій канал та на мої інші канали. І написати в коментарях, який вам більше сподобався фільм: «Лісова пісня» 1961 року або «Мавка. Лісова пісня» 2023 року. І, як завжди, з вами був My Alpha World. Зустрінемося в моїх наступних відео.